Задивляюсь у твої зіниці, Голубій тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. не недруги, лукаві. Друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко не не згадують про тебе, дні занадто куці і малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за Твоє життя, Твої права, Ради тебе перле в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії. Коли я з тобою говорю, хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.